Як вступити в вищий навчальний заклад в Шотландію? Дивіться, я вступала в коледж, там дуже все просто, чесно. Вибачте, у мене трохи закладений ніс, але ви просто вибираєте коледж, так? Заходите на цей коледж, вибираєте професію, яка вам подобається, подаєтеся на цю професію, там заповнюєте цю заявку. Вона заповнюється дуже-дуже легко. Далі вам приходить повідомлення через електронну адресу, що прийдіть такого-то, такого-то дня на таку-то, таку-то годину, типу здати тесту. І все, і вони вам там кажуть, що вам далі потрібно. Але на сайті цього коледжу є все-все-все, що вам треба. І за стипендії, скільки ви стипендію там, чи на скільки вам треба там заплатити, чи що, ну, навчання для українців, так як ми резиденти Шотландії, так як і шотландці, так, то навчання безкоштовне. Але вища освіта, якщо вона у вас друга, то вона вже тут платна. Хоча я знаю, що українці беруть якось там гранди. Я вже записувала багато відео про освіту, передивіться. Тому так само з університетом. Моя знайома, то вона залишила малого на рік, тому що це ще було на самих початках, ми не знали, як це все робити. І вона мені сказала, що з школи просто легше. Чому з школи легше? Тому що в школу